Зробіть глибокий вдих та протяжний видих. І ще раз вдихніть і на видиху відчуйте, як видихаєте всю свою напругу, яка скупчилась у вас. Дозвольте собі поринути вглиб себе і побути наодинці з собою. Продовжуйте дихати у звичному для вас ритмі. Не напружуйтесь. Робіть це так, як вам зручно. Відчуйте, як ваше дихання поступово стає повільніше, комфортніше і більш рівним. Відчуйте, як одяг прилипає до вашої шкіри. Відчуйте кінчик носа, температуру навколишнього повітря. Відчуйте шкіру голови під волоссям. Можливо, відчуєте там якісь мурашки, імпульси, якесь поколювання. А зараз уявіть себе в лісі. Ви глибоко вдихаєте свіжість, можливо, чуєте спів птахів чи бачите якихось звірів. Подивіться на небо, чи є на ньому хмари. Вам легко і комфортно. Ви бачите стежку. Пройдіть по ній. Ця стежка виводить вас до багаття. Послухайте, як тріскотять гілки. Піднесіть руки до вогнища і відчуйте тепло вогню, його силу. Відчуйте, як через руки до вас входить енергія вогню і очищає кожну клітину тіла. Як все непотрібне опадає, ніби попіл, і розчиняється в повітрі. До вас долітає шум води. Ви бачите водойму. Це може бути будь-що. Все, що ви уявляєте, правильно. Підійдіть і доторкніться до води. Вона комфортної для вас температури. Ви можете зайти в воду і окунутись тричі з головою. Відчуйте, як все, що вас тяготило, весь попіл, що опалювало вогнище, все змивається, і ви відновлюєтесь. Ви виходите на берег, вас окутує легкий приємний вітерець, дарує вам легкість.
Ви можете розставити й руки йому назустріч. Відчуйте цю легкість, невагомість. Ваші ноги босі, ви стоїте на землі, насолоджуєтесь і граєте з вітром. А зараз ви відчуваєте, як крізь ступні починає просочуватись енергія землі. Ви наповнюєтесь силою, силами природи. Енергія піднімається вище по ногам, доходить до колін, бедер, тазу, спини, грудної клітки, починає розливатися в руки і доходить до голови. Ви наповнюєтесь енергією, і вам легко і комфортно. Ви в прекрасному самопочутті, ваша голова при цьому легка, на обличчі усмішка, і ви сяєте яскравим сяйвом. Побудьте в цьому стані стільки, скільки вам необхідно, а тоді можете розплющити очі і насолоджуватись відчуттям легкості, сповненням енергії. Вам легко і комфортно.